Велика Росія – великі проблеми, мала Росія – малі проблеми, немає Росії – нема проблем.
Немає Росії, немає проблем.
От, власне, і все. І Путін це зараз починає розуміти, шкірою розуміти, як кадебіст, який вміє аналізувати, давайте не будемо вважати його ідіотом, він багато чому навчився за ці роки, коли він був вже.
Угу.
Він прекрасно розуміє, що ситуація саме іде таким чином. А отже, йому зараз треба або щось зробити таке, що знову поставить цю його псевдоеліту на його бік.
А що це може бути?
А оце може бути, як не дивно, маленька войнушка проти умовної Естонії. Для того, щоб її перемогти. <clears throat> І для того, щоб знову сказати, попри всі наші проблеми, я ще мачо, я ще можу, я ще можу показати.
Угу.
Це може бути не війна в прямому розумінні цього слова, це може бути просто окупація Нарви, наприклад. Ну от як просто акт з одного боку відчаю, а з іншого боку, ну от, а може вдасться, а може це поверне інших на мій бік, і ми покажемо НАТО свої зуби.
Угу.
Воно ж то промовчить. Воно ж скаже, що ми ще не повинні розібратися, що відбувається в Нарві. Нам треба ще провести багатосторонні консультації, зібрати всіх пінгвінів, які там є в Антарктиці, і з ними так само проконсультуватися і поговорити.
Угу.
Тобто це може бути варіантом, який з одного боку в Росії створить нову, так би мовити, коаліцію навколо нього, з іншого боку покаже, що оцей одвічний ворог НАТО і Захід, він відступає. Але це авантюрний крок. А раптом Трамп скаже, да ні, ми такого не приймаємо. І дасть доброю дерев'яною ложкою по лобі товаришу Путіну. І тоді повний кінець. Отже, у нього зараз ситуація доволі, доволі критична, я би сказав.
Угу.
Тим більше, що все те, що відбувається всередині, ми щойно про це говорили, ну, робить перспективи економіки більш ніж сумними.